Друзі, вітаю! Читаю указ президента від 19 серпня 2022 року 2479. Вводиться мораторій на підвищення тарифів. Тобто, був підписаний президентом мораторій. Тобто Тарифи не збільшуються, цінник не збільшується на світло, в тому числі. Сьогодні збільшився чомусь. Тобто, виходить, якщо. Якісь укази президента можу, можна спокійно не виконувати, то давайте не будемо ніякі тоді виконувати. А, ч, а, а чому ви е, одні намагаєтеся е, закони, щоб ви виконували, інші, щоб не виконували? А ви ж не виконуєте ну зовсім ніяких? І ще одне: ви що хочете сказати, що з тим, що твориться в Україні, сьогодні з, збільшилась потреба в електроенергії? Так вона зменшилася. Єдине, я вам скажу, що не зменшилася це зарплатня тих, хто е смог нас кров. Це друзі Ахметова, да? ця шайка лейка Тобто у них же зарплатні не зменшилися і доходи не зменшилися. І вони не хочуть, щоб зменшувалися. Тобто, потреба в електроенергії зменшиться, а потреба жарти більше в них не зменшиться. От, от і все, ми маємо за все платити. Чому? Запитання: чому?